Всім привіт, вітаю вас на каналі. Схоже, ми з вами наближаємось до моменту можливих переговорів в Україні. І зараз в багатьох українців за кордоном є очікування, що буде з мільйонами наших громадян, якщо війна раптом зупиниться. Ця тема стосується всіх і тих, хто зараз живе в Німеччині, Польщі, хто на параграфі 24, хто за статусом Укр. Суспільства багатьох країн ЄС мають свої очікування, уряди свої плани, а українці свої страхи і надії. І саме тому зараз важливо в цьому розібратись. Чи повернення стануть обов'язковими, яку роль в цьому відіграють Німеччина та Польща, країни, що прийняли найбільше наших громадян. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також посилання на телеграм-канал для українців за кордоном залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Там постійно оновлюється інформація для українців за кордоном. Також важливі новини з Європи і світу. Отже, погодьте, що за 3 роки війни тема українських біженців, вона звучала і в новинах сотні разів, але здебільшого обговорюють правила допомоги, соціальні виплати, нові реформи чи там політичні заяви. Натомість майже ніхто не піднімає інше важливе питання, чи дійсно країни ЄС і особливо Німеччина хочуть, щоб українці повернулись додому після завершення війни. Українці стали не просто людьми, які тимчасово рятуються від війни, вони стали частиною економіки, ринку праці, країн свого перебування, освітньої системи та загального розвитку європейських держав. Знаєте, що після початку повномасштабної війни Німеччина прийняла найбільшу кількість українських біженців серед всіх країн ЄС. Більшість із них отримали захист за параграфом 24 та доступ до соціальних виплат, освіти, ринку праці. За цей час в Німеччині сформувалась величезна українська спільнота. Влада вже кілька місяців готує реформу допомоги, зміни до Бюргергельд. Послухайте останні заяви німецьких політиків.
Ми давно погодили, що українські біженці більше не отримуватимуть так звані гроші для громадян. Ми спрямуємо ці кошти на виплати для шукачів притулку. Вони суттєво нижче, але водночас є кращим стимулом шукати роботу.
Нововведення торкнуться всіх українських біженців, які прибули на територію Німеччини після 1 квітня цього року.
Ми дуже зацікавлені в тому, щоб люди, які приїжджають з України, знаходили себе на ринку праці, а не залежали від державного соціального забезпечення. Це нововведення сприятиме працевлаштуванню.
До речі, на тему українців в Німеччині в мене є також одна цікава новина, яку я залишу на кінець цього відео. Йшла заява директора управління з питань міграції Берліна. Я поділюсь, що він сказав з приводу українських біженців в Німеччині. Ну, по-перше, чи будуть українців депортувати після миру в Україні? Ви знаєте, що представники ЄС дуже багато разів заявляли, що навіть після завершення війни перемир'я жодного примусового та швидкого повернення не буде. Людям дадуть приблизно 6 місяців, щоб перейти на інший довгостроковий статус в країні проживання або добровільно повернутися в Україну. Тобто в жодному випадку не буде масових депортацій чи ультиматумів. Чому Німеччина не хоче втрачати українців? Це, друзі, моя особиста суб'єктивна думка. Вашу думку з цього приводу, до речі, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. І тут ми підходимо до ключової думки. За 3 роки Німеччина, я вважаю, побачила, що українські саме біженці зовсім інший, так скажемо, тип міграції, зовсім інша якість біженців, хвилі з інших країн. Незважаючи на всі заяви політиків, критику німецької системи Бюргергельд, німці бачать, я вважаю, також високий рівень освіти наших громадян. Багато українців мають одну чи дві вищі освіти. Українські діти демонструють кращі результати в школах, ніж німецькі, наприклад, однолітки. Багато наших батьків кажуть, що освітня програма в Україні, вона випереджає освітню програму в Європі. Тобто рівень знань у п'ятому класі, наприклад, української школи, він набагато вищий, ніж рівень п'ятого класу в європейській школі. Інше – це кримінальна статистика в українських біженців, вона майже нульова. Тобто українці не створюють проблем в суспільстві, якщо порівнювати з іншими категоріями біженців. Величезна частка працездатних людей, які швидко інтегруються. В основному я зараз кажу про Польщу і Німеччину. Нестача робочої сили в Німеччині росте з кожним роком, а українці частково закривають ці потреби. Німеччина давно знаходилась в демографічній кризі, і тут раптово в країні з'явився мільйон мотивованих, освічених, працездатних людей. Втрата, погодьтесь, такого ресурсу – це велика проблема для економіки Німеччини. Звичайно, я розумію, що якщо б навіть всі українські біженці повернулися з-за кордону в Україну, економіка Європи би не впала, але, погодьтесь, це б задало ж певної шкоди в різних галузях. Якщо б виїхали всі українські біженці з Німеччини, це не був би колапс для економіки Німеччини, але все рівно для роботодавців це був би певний виклик. Зараз в Україні, коли дозволили виїзд чоловікам від 18 до 22 років, українські підлітки почали масово виїжджати за кордон, і це створило також певну проблему для роботодавців. Зараз в Україні сфера обслуговування також знаходиться в певній кризі. Багато українських підлітків виїхали, інших ловить ТЦК і не вистачає робочої сили. Тобто, друзі, саме тому є таке відчуття, що навіть після закінчення війни, підписання мирних домовленостей, Німеччина робитиме все, я вважаю, щоб українці залишились. Але ще раз хочу сказати, що це моя суб'єктивна думка. Я вважаю, що Німеччина надаватиме інші довгострокові статуси, повільно буде змінювати правила виплат, залишить можливість, я вважаю, також і для пенсіонерів та вразливих груп жити в країні. Стимулюватиме переходити на ринок праці, не поспішатиме з завершенням тимчасового захисту. Це, звісно, суб'єктивна думка, ще раз хочу сказати, але тенденція та логіка процесів говорять самі за себе. Я вважаю, що масових повернень чи депортацій після миру в Україні не буде. Європа вже заявила про перехідний період. Німеччина зацікавлена в українцях, бо це якісна, освічена Неконфліктна, так скажемо, та працездатна міграція. Ймовірно, країна запропонує шляхи до легального довгострокового залишення, але все це лише аналітичні, друзі, міркування. Вашу думку з цього приводу пишіть в коментарях. Також затронемо українців в Польщі. Окремо варто згадати наших громадян, які проживають зараз в цій країні, адже їх там також дуже багато, і ситуація значно відрізняється від німецької моделі. Польща, ви знаєте, з самого початку війни також прийняла велику кількість українців. Вона зробила акцент не на соціальних виплатах, а саме на працевлаштування. Саме тому більшість українців там досить швидко вийшли на роботу. Хтось переїхав в інші країни ЄС. Рівень зайнятості серед наших громадян один із найвищих у Європі. Статус UKR, який діє в Польщі, ви знаєте, дає тимчасовий захист, але соціальна підтримка також вона мінімальна і обмежена. Допомога передбачена переважно для дітей, багатодітних родин, людей з інвалідністю та пенсіонерів. Є виплати на дітей. Загальні соцвиплати для працездатних осіб вони не передбачені або діють лише дуже короткий час. Держава очікує, що більшість українців працюватиме та утримуватиме себе самостійно. В Польщі, ви знаєте, діє чітка і доволі сувора система, це підтримка мінімальна, можливості для роботи максимальні. Через це українці там швидше інтегруються в ринок праці, але отримують значно менше соціальних гарантій, ніж українці, наприклад, в Німеччині. Багато українців в Польщі також уважно стежать зараз за темою можливого завершення війни та майбутнього статусу UKR. На сьогодні навіть у випадку миру Польща не планує різких рішень щодо українців, адже вони стали важливою частиною місцевої економіки, як і в інших країнах ЄС. Отже, українці в Німеччині не будуть змушені терміново залишати країну навіть після завершення війни. Про це заявив глава Берлінського управління з питань імміграції. Європейський Союз, каже він, вже продовжив тимчасовий захист до березня 2027 року, і, за словами Мазанки, ніхто не очікує обговорень про повернення. І також він наголосив, що подібні вимоги були б нереалістичними і практично неможливими для Німеччини. Ну а поки що, друзі, маємо те, що маємо. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.